Так, друзяки, салют. Е, така дуже, в принципі, важлива інформація. Ну, принаймні те, що е, озвучили по новинах, газети. Що дуже важливо знати для наших українців і не тільки. Е, дуже сильно з першого червня роблять жорстчу політику імміграційну. І є пару пунктів, які вони дуже тотально німці змінили. Отож, в Німеччину тепер не будуть запускати українців, в кого немає діючого пластику Aufenthaltstitel. Тобто то, що вам ви раніше їздили по Європі з бумажкою від Ausländerbehörde, що ваш двадцять четвертий параграф автоматично продовжений, діяти не буде. Тобто нема е, пластика діючого, нема в'їзду в Німеччину. Тобто всі кордони зараз Німеччина поновлює пости, поновлює кордони, ну тобто це не будуть такі кордони, як там між Україною і Польщею, але Німеччина повністю зі всіх їздів ставить контрольні пости і не буде нікого пускати. Це перше. По-друге, Німеччина забороняє на два роки, призупиняє програму воз'єднання сім'ї. Тобто, якщо ваш чоловік, дружина німець і ви хочете воз'єднатися, отримати документи, це вже буде неможливо зробити. Е, принаймні, е, наступних два роки. Е, третє, е, допомоги вже не буде від Німеччини тим людям, в кого перша країна в'їзду була не Німеччина. Тобто, якщо ви спочатку там заїхали, да, в Францію, побули там місяць, потім поїхали в Німеччину, Німеччина вам відмовить. Або тобто ви там получали якийсь певний період допомогу в Польщі, зареєструвалися, потім від там відказалися, приїхали в Німеччину, не буде. І це буде стосуватися всіх країн, так само з Сирії, з Пакистану, що вони понапускали біженців. І всі, хто без документів буде пробувати в'їхати, і тих, в кого є статус на депортацію, будуть виловлювати і депортовувати. Це самі найжорстчі міри за, напевно, останніх десять років, які прийняла Німеччина по імміграційному закону. Там є, в принципі, дуже багато моментів, тому що треба буде з цими рішеннями поміняти немалу кількість законів під це, але сам факт, що канцлер заявив, що з першого червня це все вступає в силу. Тому навіть по Європі ви не зможете спокійно їздити, не маючи пластика. Тому не ризикуйте.